Початкова школа вітає найчарівніших, найкращих, наймудріших жінок Одеського ліцею з святом весни. Адже весна – це пора надії, відродження, любові, перемоги, миру. Ми вам всього цього щиро бажаємо. Всі квіти для вас.
Дорогі жінки і дівчата, наші рідні і красиві.
Кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині.
Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна.
Ви собою полонили наші душі і серця.
Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні.
І розумні, і вродливі, і веселі, і прості.
Бажаю щастя і тепла,
щоб доля світлою була,
щоб жили у добрі й мирі на нашій мирній Україні.
Щоб коханими були, щоб у радості цвіли.
Нехай завжди в душі у вас
горить вогонь кохання.
І хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.